Вітання глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Луцький авторинок». Сьогодні ми в пошуках простого авто, економне та не за всі гроші світу. Знайдемо найкращі варіанти до 6 тисяч доларів, які можна забрати прямо сьогодні. А також, можливо, поспілкуємось з продавцями, які розкажуть всі нюанси та на що варто звернути увагу при покупці авто. Буде цікаво і корисно, тож не перемикайтесь.
Рено Мегане, друге покоління, 2007 рік, 1,6 бензин, звичайний двигун на механіці, привезена з Німеччини. Автомобілі пробіг ніхто не крутив, це її пробіг з таким купляли в Німеччині. По кузову три елемента фарбовані, дві дверки і заднє крило по правій стороні. Вона не геть підготовлена, там на арці є м'ятину, треба забрати. Плюс, можливо, обслужити ще якісь. Тому така ціна 4500, ціна реально хороша для цієї моделі, для цього року.
А який пробіг? Ви зазначили, що не скручений, такий привезений.
Так, ну, тут на ціннику, який вказаний, 165, ми так його купляли в Німеччині з цим пробігом, цей автомобіль. Ну і 4500 ми хочемо на руки, 4800 стоїть вартість.
Тобто готові скидати, так?
Можете цінник зняти. Да.
А розкажете, покажете нам салон, який? Як виглядає салон?
Ну, наприклад, тут немає цієї заглушки, її треба купити. Ця машина недоготовлена, тому така ціна. Її вартість більш 5. Ціна 4500, тому що хто захоче, немає часу підготовлювати, є трошки автомобілів, очередь на підготовку до майстрів, тому ми віддаємо авто по собівартості, коли в нас назбирується трошки автомобілів, зараз ринок не дуже продажі. Ну таке, салон в нормальному стані. Також, що тут ще треба зробити? От якщо відверто, так ніхто не розказує. Два стеклопіднімача цих не робиться, проблема в Мегані, ліва сторона, права працює. Там моторчики треба замінювати в дверях, електрики знають, це не так вже дорого стоїть. Тобто, а торг хороший. Так, машина нормальна, в нормальному стані. Гума хороша, зимова, але хороша. Є запаска. Також є домкрат ключ тут. Тобто комплект. Це ж все, що треба, є в машинці.
А машина зараз на зимовій резині, так?
Ну, ми її так купили, і вона так і є на зимовій гумі. Але вже комусь буде комплект зимової гуми, просто літню треба докупити. Також, якщо вже так все відверто розказати, от видно пошкодження. Ця арка задня права, треба її зробити.
А так, якби в загальному і плюс обслужити автомобіль. Більш таких видимих косяків не видно. Тому така ціна, от, дешева пропозиція. Просто треба трошки вкласти гроші. Але коли цей автомобіль буде зроблений все в ідеал, то його вартість буде ринкова 5700, 5500, а так 4500. От, будь ласка.
Вигідніше, типу, зараз таку купити вже самостійно.
Ну, я думаю, коли немає, от, наприклад, 5500, так, чи навіть, можливо, більше, то, напевне, тут кондиціонер, до речі, працює, це вже плюс, бо якщо кондиціонер не працює, це не означає, що він не заправлений, може бути там радіатор кондиціонера, компресор і так далі. Це не дешево вартує. Тому тут вже є плюс. По підвісці треба буде подивитися, такого, щоб там щось тарабанило, немає. Двигун працює нормально, сцеплення, по кузову нічого страшного немає, на цю арку треба пофарбувати. Але коли немає грошей, можна купити за 4500, поставити на облік, поміняти ГРМ, масло, фільтра, поїздити так, а потім доробити оці всі моменти. Стеклопіднімачі зробити, це буде десь стоїти в районі $50, це недорого, разом з тими блочками робота. Можливо, навіть менше, там десь 1200-1500 гривень. Тобто, ну, от я рахую, якщо реально не вистачає тієї тисячі доларів, то можна от таким варіантом купити автомобіль, тим більше рік непоганий, двигун непоганий, і Рено Сценіки там, чи Мегани, в чому їхній плюс, бо кузово ложоне і не ржавіє. Тобто переваги перед, там, наприклад, вагами, Volkswagen більше ржавіють, чи інші моделі, чи Opel. Ну, якось так.
А великий розхід в автівки, от по місту як їздити?
Ну, я так з Меганом цим не їздив, але скажу в загальному, от 1,6 МПА двигун атмосферний, рахується там, що на Гольфі, хоча вони різні двигуни, розхід в місті від 8 до 10 літрів пального бензину, а траса буде десь в районі 6, в залежності як їхати.
Toyota Aygo. Машина дуже гарна. Підходить для першої машини, так як вона має досить негабаритний кузов, на автоматичній коробочці передач і має все, що треба в машині. От ви сідаєте, все, що вам треба, все є в машині.
А коли вона була пригнана і звідки?
Тиждень назад пригнали. Чесно, ну тако, аби $100 заробити, було би добре. Ну, то чисто так, щоб там поїсти щось, ну, людям там дати на каву і так далі. Більше не заробляємо.
А є якісь дефекти в ній? Щось замінене?
Дефекти?
Дивіться, всі, які дефекти були, вже їх нема. Ну, подивіться, 5800, за 5700 взяв, за 5800 віддаю. <laughs> Ні, ви думаєте, що то? То серйозно, такі, до любого спитайте його, тобі є машина?
Так.
За скільки продаєш?
16.
А за скільки купив?
15 900.
О, то всі то зараз 100 доларів приїжджай.
Ну, то так і всі на ринку, так і всі заробляють, живуть.
<laughs> От, ну, звертайтеся до нас, ми багато не заробляємо.
Серйозно? А ви що думали?
Ми чисто беремо обертом. Тобто нам треба продати по 10 машин продаємо, і, наприклад, ми там вже 1000 доларів маємо.
Ну.
Ну, там за якийсь місяць.
За скільки часу?
Ну, за місяць якийсь, думаю, 10 піде, я думаю. Ну, отак ми собі заробляємо.
То ви кажете, вона бита, да?
Ні, не бита. Ну, єдине, ви бачите, то треба повитирати і все.
Це авто Volkswagen Polo 2007 року випуску, привезений з Швейцарії. Об'єм двигуна 1,6, достатньо економно, загальний пробіг 269 тисяч кілометрів. Як розповіли нам інші продавці, для цієї машини це достатньо невисокий пробіг. Автомобіль на механіці, бензиновий. Спочатку ціна була 5200 доларів та скинули до 4800. Ще одна машина в сірому кольорі Renault Megane Scenic другого покоління 2005 року випуску. Об'єм двигуна 1,6, загальний пробіг 230 тисяч кілометрів. Механічна коробка передач, бензиновий. Як ми бачимо, салон такий в світлих тонах, задні сидіння повністю відкидаються, є клімат-контроль. Ця автівка продається за 4650 доларів. В такому яскравому червоному кольорі Шкода Фабія 2012 року випуску. Об'єм двигуна 1,2, загальний пробіг 210 тисяч кілометрів. Ручна механічна коробка передач, але ця вже автівка на дизелі. Вікна повністю затоновані, але видно, що автівка вмістка, велика та зручна в використанні. За 5250 доларів можна придбати такий сіренький Opel Astra 2009 року випуску. Двигун 1,6, загальний пробіг 211 тисяч кілометрів. Зовнішніх пошкоджень немає, автівка в універсалі, тому зручна і підійде для сімей.